Обласній бібліотеці для юнацтва презентували проєкт «50 українських книг». Це пазл-колаж із зображенням 50 книг української літератури, розповіла співзасновниця проєкту Ukrainian Puzzles Віта Воробчук. Дівчина каже, понад рік через інтерактивні форми привертає увагу і до літературних надбань, і до зруйнованих пам'яток культури внаслідок російської агресії.
Це Чернігівська бібліотека, це Маріупольський драматичний театр, Харківський університет, це наші запорожці. І також ми підняли питання, що Рєпін – це не Рєпін, а Ріпин. Це 100 книг, з них ми відібрали 50. Зараз у нас можливості робити пазли на 500 елементів технічні. Згодом ми будемо робити на 1000 і більше. Ми обрали від Сковороди до Жадана.
Зі слів Віти Воробчук, перед упорядкуванням пазлу упродовж 3 місяців очікували схвалення на використання обкладинок книг від видавців з усієї України. Каже, у такий спосіб хочуть заохотити до читання українського.
Класика, сучасна українська проза, різні жанри, різні автори. Ти складаєш, ти пригадуєш там, можливо, сюжет книги, ти пригадуєш героїв, можливо, ти складаєш собі список, що б хотілося прочитати.
Читачки бібліотеки Оксана та Ірина одні із перших спробували скласти пазл на літературну тематику. Діляться досвідом.
Ну, ми складаємо їх вперше, то побачимо, наскільки швидко складемо. Думаю, що це буде не дуже важко, але цікаво.
Енеїду читали, "Інститутку" читали.
Дочитали.
Керівниця обласної бібліотеки для юнацтва Алла Єфремова говорить, відвідуваність книгозбірні зросла останнім часом щонайменше на 2000 читачів.
Одним із потреб і можливостей для читача є участь в таких різних ігрових контентах. В кожній сім'ї в дитинстві батьки купували пазли. А що тепер? Чи це цікаво? І контент ще і спрямований на утвердження української ідентичності в суспільстві. Це формує потребу читача взяти цю книжку і прочитати.
Наразі, зі слів Алли Єфремової, пазл доступний для усіх читачів бібліотеки. Увесь прибуток від продажу пазлів організація спрямує у відповідні фонди відновлення культурної спадщини, розповіла співзасновниця проєкту Віта Воробчук. Микита Чибер, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.